Сьогодні хтось втратив дуже, дуже, дуже багато монет через те, що ea Sports в останню мить змінили вимоги на еволюцію, які були злиті досить надійним джерелом, який майже не помилявся до того. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми сьогодні дізнаємось про те, яким чином люди втратили тисячі, сотні тисяч, можливо, дехто навіть мільйони. Поговоримо про те, як не потрапляти в таку ситуацію, і також проаналізуємо нову команду Династії, яка в нас вийшла сьогодні для мене в п'ятницю, а для вас вже вчора. Тож заварюйте каву, влаштовуйте зручніше або чай. Так, я знаю, що дехто з вас полюбляє чай, і будемо розпочинати. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, якщо ви новенькі, і поставити лайк, якщо це відео вам сподобалось. Давайте почнемо із ес бе че, бо вони знов злітають і нічого з цим не робить, ви пам'ятаєте. І перше, хотілося б проаналізувати Люка Ернандес. Це в нас один з братів Ернандес, Тео знаходиться в паках, а його брат, наскільки я пам'ятаю, він близнюк, Люка, він знаходиться в ес бе че. І це досить протиречива збірка, тому що двісті дев'яносто три тисячі монет, так Пе Ес Же, так вісімдесят восьмий рейтинг, так шикарне розподілення пейсу і вісімдесят чотири, так вісімдесят восьмий defending і вісімдесят четверта фізика, наче все добре, але триста тисяч монет. Коли Шкріньяр, який не набагато гірший, дає ще додаткову хімію, коштує вдвічі дешевше. А ми ще з вами обговорювали, так, наскільки дорогий чи ні є Шкріньяр. Ви все ще можете його зібрати, тому я б радив проходити повз цього Ернандеса, тим паче playstyle плюс в нього на підкати і звичайний playstyle bruiser, тобто силовий, нема ані єнота, ані intercept, ані блока, ані жокею. Просто проходимо повз цієї картки, навіть якщо по лінках заходить, знову ж таки кажу, візьміть собі Шкріньяра. Наступне ес бе че це вісімдесят три плюс ТОТ в Player Pick, і тут у нас трошки змінилися вже нагороди, а не вимоги, що приємно. І один з трьох гравців не вісімдесят два плюс, як було раніше, а вже вісімдесят три плюс ми отримаємо за тридцять вісім тисяч монет. Втім, це не завадило ком'юніті поставити цілих вісімдесят чотири відсотки дізлайку цієї збірки. Я не знаю чому. Я думаю, що сюди можна зливати дублікати, у вас будуть інформи, ще й можете прикольну картку залутати. Наступне ес бе че це в нас Daily Dynasties Challenge, воно містить в якості нагороди продаваємий мегапак, тому обов'язково до збірки. сім і одна тисяча за футбіном, але там нічого важкого, двадцять дев'ять хімій, максимум чотири ліги, мінімум чотири гравці з однієї нації, дев'ять рарних і золотих. Коротше, Ла Ліга, іспанці для вас, пам'ятаємо, все як завжди, маєте зібрати.
Також ми отримали два дуже цікавих С Б Ч, і це обидва потом гравці місяця. І давайте розпочнемо, напевно, з тієї картки, яка сьогодні взірвала і наш телеграм-канал, і просто увесь твіттер. І це містер Харрі Магуайр. І як би я не стибав його і взагалі цю номінацію, і в цілому ми з хлопцями ржали, що проголосували за нього по приколу, але і цей прикол наче не зацінили і викатили нам отакого біста, напевно, я навіть не побоюсь цього слова. High-high work rate и, high на атаку, шістдесят чотири удари, два-три зірочки, і подивіться на його статистичні показники. вісімдесят другий pace, сімдесят вісім плюс вісімдесят п'ять – це не файне розподілення, але в цілому робочий жити можна. Дріблінг вісімдесят, і так в нього немає спритності та балансу, але зібраність вісімдесят шість, реакції вісімдесят сім і навіть вісімдесят вісім ball control, вісімдесят шостий захист і вісімдесят восьма фізика. Єдиний статистичний показник, який тут просідає, це стаміна, все інше просто дев'яносто плюс. Окрім того, і накинули йому playstyle на жокей, додатково до базової картки, і playstyle плюс підкати. Якщо б це був умовний єнот, я не знаю, скільки б коштувала ця картка, але зараз за вісімдесят чотири тисячі монет це повністю обґрунтовані дев'яносто два відсотки лайків, тому я сміло можу рекомендувати вам його збирати просто з дублікатів. Хай в клубі буде, це А П Л, це англієць, це популярний клуб. Так, мені він склад не залітає, бо в мене є untradeable Джо Гомес, але я думаю, що ви могли б собі його розглянути. Ну, це W від E A, тому що вони могли просто зробити якусь фодерну картку, як було з Рубіном Діашем в промо Trailblazer Pace шістдесят п'ять. Кому він потрібен, той Рубін Діаш? А тут гравці можуть, в принципі, обрати і зібрати картку, за яку вони проголосували. Рухаємось далі, і наступний Player of the Month – це вже серія А. Пам'ятаємо, вони по п'ятницях виходять раз на місяць разом з різницею в години часу. І чергове W, на мою суб'єктивну думку. Я не скажу, що це шалена картка, тому що чотири три, але вісімдесят дев'ятий рейтинг, high-low work rate для нападника просто ідеальне. вісімдесят шостий pace з прекрасним розподіленням, дев'яносто прискорення, це важливо, буде у вас відривати саме на коротких дистанціях. дев'яносто удари і також майже всі статистичні показники дев'яносто плюс, вісімдесят дев'ять передачі, і тут, окрім кросів, які йому не те, щоб дуже потрібні, і е, довгих передач, все інше та, також дев'яносто плюс. дев'яносто три дріблінг, і все окрім реакції і зібраності дев'яносто плюс, але це, до речі, важливі показники. Втім, можливо, для гравця з high-low work rate не настільки критично, треба тестити картку. І шістдесят третя фізика, ну, він ніколи не був потужним хлопцем. Найцікавіше в цій картці це плейстайли. Playstyle плюс Flair, І це не найкращий, але інший набір — це Technical, R один Playstyle на Ball Control, це Trivela, це навіть Acrobatic, це в нього First Touch, як в Родріго, шалений playstyle, Finesse Shot, Chip Shot і Dead Ball йому додали, в нього, по-моєму, саме Dead Ball не було на базовій картці. І найголовніше, що це С Б Ч також коштує лише вісімдесят чотири тисячі монет, тому і абсолютно обґрунтовано дев'яносто п'ять відсотків лайків. Перш ніж ми перейдемо до завдань, я хочу при вас закрити останню збірку Сіра Кенні і запросити його до свого клубу, тому що для мене це важливо. Я хотів його зібрати, так, витратив трошки більше часу, ніж хотів, але підтверджуємо С Б Ч, останній пакетик і Сір Кенні, Ліверпуль. Вітаємо в клубі, сподіваємось, червоні завтра виграють третій матч і ви отримаєте плюс один ще до свого рейтингу. Шалені анімації. Сандер і Сір Кенні. Тепер пропоную перейти до завдань, і тут є декілька цікавих опцій. Перш за все, в розділі Live ми отримали м, спарку, якщо можна так сказати, завдань. І а, обов'язково починати треба з виконання оцього Ultimate Dynasties Daily Objective. Вам потрібно зіграти один матч в будь-якому режимі гри для того, щоб отримати Паоло Мальдіні. І, наскільки я бачу з цього завдання, ви можете це робити один раз на годину і, відповідно, два матчі ви отримаєте в оренду. Тобто, якщо ви зараз граєте в Вікенд Лігу, то ви можете собі ще і на, можливо, навіть повну Вікенд Лігу заробити в оренду цього Паоло. Після того, як ви це зробите, вам потрібно рухатись в завдання Ultimate Dynasties Деніель Мальдіні. І для початку вам потрібно забити в двох різних матчах, маючи в своєму складі Паоло Мальдіні, саме не Даніеля, а Паоло. І забити в трьох різних матчах, так само маючи Паоло Мальдіні в вашому стартовому складі. Я, чесно кажучи, не знаю, це дивно виглядає, воно просто однакове. Можливо, у вас буде рахуватись обидва ці завдання, неважливо. Так от, за забиті три голи в трьох різних матчах ви отримаєте отаку картку, окрім пакетику з гарантованим гравцем вісімдесят четвертого рейтингу. Це в нас Паоло Мальдіні. Немає опису, на жаль, тут, тому я з футбіну зачитаю. три-чотири зірочки, Playstyle плюс Technical на ер один, також в нього є Playstyle, Whip Pass і Flair. І дев'яносто перший pace, вісімдесят вісім прискорення, дев'яносто три дистанційна швидкість. Це дивно, тому що сто вісімдесят п'ять сантиметрів зріст, він не дуже високий. вісімдесят два удари – це замало, але він фланговий гравець, не критично.
Передача вісімдесят п'ять, дев'яносто дріблінг і спритність баланс дев'яносто один вісімдесят дев'ять буде крутитися непогано. Слабка зона composure, зібраність вісімдесят два, шістдесят захисні здібності, тобто він навіть може трошки і на оборону відпрацьовувати, і вісімдесят фізичні здібності. Непогана картка, я думаю, як безкоштовний варіант можна обрати, якщо у вас серія А. І далі ви із ним та Паоло обидва мають бути в складі. Також забиваєте в чотирьох різних матчах, в шести різних матчах, у восьми і у десяти різних матчах для того, щоб виконати цей блок завдань. вісімдесят чотири ікс три тут як найвища нагорода і вісімдесят чотири ікс чотири. Це фодер. Фодер зараз дістається важко, його є де витрачати, тому я б радив обов'язково це завдання виконувати. Це весь контент, який ми отримали сьогодні в завданнях та ес бе че. Тепер давайте рухатись на Футбін і нарешті побачимо, що відбулося з еволюціями. Розпочати цю історію потрібно з того, як аккаунт в Твіттері FutPolice Leaks, якого є свій Discord, ви про нього знаєте, я багато публікую інформації з взагалі його Твіттера, що він нам зливає. Так от, він нам запостив а, отакий твіт: The craziest evolution of all time is here. Династія еволюції він зливав, і сам він сказав, що це буде якась шалена еволюція, і вимоги були вісімдесят п'ятий загальний рейтинг, дев'яностий pace максимальний, вісімдесят восьмий дріблінг і вісімдесят п'ята фізика, а також вісім максимальний playstyle. Це те, що було злито, і він сам на обкладинку запилив сюди Маркуса Решфорда, тому що, якщо ми побачимо Решфорда, то він підходить під цю еволюцію. Окрім того, десь за день після того пішли зливи, що ця еволюція ще й буде безкоштовною. Звісно, це призвело до того, що Маркус Решфорд, його рарна версія вісімдесят п'ятого рейтингу, в моменті полетіла просто з шістнадцяти тисяч монет до максималки сорок сім тисяч п'ятсот монет. І він був там увесь четвер з вечора. І майже усю п'ятницю. Тобто тут він інколи провалювався, але я думаю, це якась знижка була, подивіться. Але що відбулося тут? Трагедія багатьох людей, хто інвестував в нього, хто купляв і думав, що йому піднімуть максималку. Чому це сталося? Якщо ми перейдемо до мого клубу, розділ еволюцій, Available Evolutions і Midfield Dynasty, вона називається. Previewed Players, рейтинг, ну, звісно, в ea Sports нічого не працює адекватно. Рейтинг High to Low, Search, а тут немає Маркуса Решфорда, а він є в мене в клубі.
І коли люди це побачили, то вони полетіли, звісно, скидати цього Рашфорда. Просто як шалено. Він за годину впав знов в ті самі там шістнадцять-сімнадцять тисяч монет, але, звісно, його ніхто не купляв, тому що кому потрібен Маркус Решфорд, коли люди побачили, що його немає а, у вимогах під еволюцію, він не підходить. А саме, що зробили E A? вісімдесят дев'ятий pace і вісімдесят восьмий дріблінг. Тобто вони взяли просто і один pace відсікли від Рашфорда, від цього рарного, і він вже не підходить, по всім іншим статистичним показникам він пролазив. Що зробив Footpolice Leaks? Він пішов і розпочав вибачатися, написав, що E A можуть змінити в останню годину, там, в останню хвилину вимоги. Це все було нам невідомо, звісно, вибачте, будь ласка, і таке інше. Мені здається, що його тут тролити почали, і я вірю, що E A, звісно, просто в останню мить вирішили змінити вимоги. Тому що, ну, ці зливери, вони, чесно, вже обнагліли, охреніли, кажіть, що схочете про це. Комусь цікаво знати до промо все, що буде в наступному промо. Мені ні. Так, я можу на цьому заробляти монети. Але, по-перше, я вам вже показую інколи навіть графіки карток, і ми бачимо, що вони просто продають ea sports, їх працівники зливи е, якимось особам, таким як FUT Sheriff і таке інше. FUT Sheriff продає ще комусь, і той самий Footpolice Leaks, та, і люди інвестують раніше, потім зливають це і заробляють на цьому багато монет. Це не трейд, вибачте, це скам. Але люди так працюють, і ці зливери, вони дуже популярні. В Шеріфа там мільйон е, підписників, так, навіть більше. Цей Footpolice Leaks за два тижні чи за скільки, за три вже там п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч підписників. І якщо E A дійсно змінили в останню мить ці вимоги, і в що я вірю, я, чесно, рідко їх хвалю, але цього разу чергові аплодисменти після Сіра Кенні. Тому що, ще раз повторюсь, шановні зливери, ви задовбали. Що треба робити вам, щоб не потрапити в таку ситуацію? Я думаю, що вам не потрібно без належного досвіду, побачивши, якщо якась картка набрала дуже багато монет, іти і купляти її вже по завищеній ціні. Не треба. Так, інколи ви можете там не дозаробити або не отримати картку собі в склад якусь під круту еволюцію. Ну, але це набагато краще, ніж якийсь момент заінвестувати там, я не знаю, по, по тридцять тисяч його купляли люди, по сорок тисяч. Тобто ви ж бачите, тут графік, він був вісімнадцять, година, дві, три. Тобто три години люди в нього інвестували. А хтось його купляв по максималці, його змітали. А потім побачити, що вимоги змінили, і втрачати сімдесят п'ять відсотків бюджету, який ви заінвестували в вашу картку. Тепер давайте поговоримо трошки про маркети. Перше, це в нас картки Radioactive. І так, деякі з них навіть нижче наразі, ніж я вам рекомендував. Сталося це в тому числі через цю еволюцію, змінені вимоги, те, що вона безкоштовна, не було відомо, що вона буде Безкоштовно на той час, коли я вам давав, але це теж помилка, це треба визнавати. Вибачаюся, якщо ви купили, втратили. Втім, в принципі, тут деякі картки набирають, деякі картки впали, деякі залишились на місці. Умовно, Зінченка сто шістдесят шість ка, він в плюсі. За п'ятдесят один ка, але коли вийшла еволюція, він в моменті був шістдесят дві тисячі монет сьогодні. Я не знаю, чи це зафіксував Футбін. Побачимо, да, шістдесят одна двісті. Тобто тут був коридор виходу з невеличкими втратами. Собослай плюс-мінус ті самі гроші, Гвардіол плюс-мінус ті самі гроші, ВА поки не набрав, але він out of packs, чекаємо. Перішич ті самі гроші, Таліска трошки набрав і Нані впав. Ці, така ситуація з цими картками, але вони out of packs, в мене вони теж є, я на них теж зараз, ну, на декому я заробляю, на декому втрачаю, але я поки їх тримаю, буду вже дивитись завтра на ціни на маркеті, тому що вони в непаків, на них суплаю нема, сподіваюсь, вони наберуть. Але таке буває. Картки Thunderstruck, дивіться на прикладі Габі Жезуса, я вам хочу показати, чому саме я раджу продавати картки перед матчами, коли вони будуть на вихідних, в суботу та в неділю, для тих, хто може отримати максимальний апгрейд, особливо якщо це фаворит і очікується, і картка Overinvest. Габі Жезус коштує наразі двісті тисяч монет, а був він двісті сімдесят, пам'ятаєте, я навіть опитування для вас в Телеграмі робив, тому я рухаюсь надійно і беру свій кеш. Окрім того, завжди може відбутися ситуація, коли умовний Желінтон зі своїм Ньюкаслом три нуль вдує Евертону і отримує е, downgrade, ну, в ціні мінус десять ка. Якщо ми говоримо про інвестиції, мені дуже подобається, ну, low рейтинг, про який я вам вже мільйон разів казав, але давайте пришвидшуватись. Мені подобаються інформи. Я вже собі накупив по п'ятнадцять ка і думаю, що доберу ще. вісімдесят треті інформи п'ятнадцять тисяч монет, вісімдесят четверті трошки дорожче. Я думаю, це низько. Ну, типу, вони тільки були п'ятдесят плюс К. Так, сьогодні в суботу, можливо, не вийде якийсь контент під них, але ми очікуємо в неділю ікону, пам'ятаємо, і, можливо, там її попросять інформа. Ну, навіть якщо ні, ну, я впевнений, що буде момент в цій грі, коли інформи будуть і двадцять, і двадцять п'ять, і тридцять ка, і вище. Тому, якщо ви зацікавлені в пасивній інвестиції, я думаю, по п'ятнадцять ка їх поснайпити. Можливо, навіть перед контентом завтра частину продайте, візьміть якийсь прибуток або законсервуйте їх в клубі та тримайте, коли вони виростуть. Ну і стисло, тепер давайте поговоримо про поточну промокоманду. Її розділили на два блоки, це ікони і це звичайні картки, ми про це знали. І ікони будуть в двох версіях. Перш за все, це в нас Патрік Клюйверт, сто сорок п'ять тисяч монет. І, ну, я, я ці навіть не буду оцінювати. Я не знаю, кому потрібен вісімдесят восьмий Патрік Клюйверт. Вони йдуть просто по ціні, ну, трошки вище за фодер. Я думаю, що це мінімалка тридцять дев'ять тисяч монет, да? Ні, двадцять в нього мінімалка. Окей, сорок тисяч монет. Ну, Не знаю, можливо, комусь просто в склад побігати за ікону окей, але коли цей коштує сто сорок п'ять, на поточному етапі гри одну вікенд-лігу відіграли, в склад купили. Цей наче непоганий. Також у нас Рівалдо і дві версії в Рівалдо, вісімдесят дев'ятий рейтинг, двісті сімдесят дві тисячі монет, але там зірочки чотири два, тому не рекомендую. Ну а цей як збитий літак коштує, але якщо можете дозволити, в нього шалений playstyle і чотири чотири зірочки. Зінедін Зідан і Мальдіні як два хедлайнери, на двох десять мільйонів, я не думаю, що є сенс про щось тут говорити. Ще дві версії в Георгі Хаджі, двісті шістдесят тисяч монет найдорожча, о, двісті сорок, маркет падає трошки під овернайти. чотири чотири зірочки, відносно базової картки йому дали непоганий апгрейд. Пам'ятаєте, коли ми ловили з вами базово Хаджі на початку, я казав, що це ще не найгірша опція. Єдине, що мені не подобається, що ми тут flair playstyle дали і прибрали PowerShot, але звичайно лишили, втім нема фінесу. Ну, таке, типу, якщо випаде окей, але купляти собі, напевно, я б не став. І також у нас є Хенрік Ларсен в двох версіях, і одна з них коштує тридцять одну тисячу монет, інша сімдесят шість, і Хуан Себастьян Верон, який коштує в дешевій версії тридцять п'ять тисяч монет, а в дорогій сто вісім. І це цікаво, тому що, слухайте, ну це Gullit Gang, три-чотири зірочки, Трівела плюс у нього playstyle. Непогана картка, він чимось схожий на Балака, я думаю, за сто тисяч побігати можна. А тепер оцінимо команду самих династій, і тут о, неймовірні речі відбувалися з Хойландом. Халанд, його кузен, в Твіттері запостив, що він ер дев'ять вирішив змінити в своєму складі на цього Хойланда, і він зі ста сорока тисяч монет, яка у нього була максималка, йому її підняли, і він полетів в триста шістдесят. Зазвичай картки трошки падають, потім відскакують, але цей от туди, туди, туди до гори. Я його фліпав також з хлопцями, купляли по двісті сімдесят же після оновлення і продавав його по триста тридцять, триста сорок, триста п'ятдесят. Картка прикольна, Finesse Plus чотири чотири, але не поспішайте купляти, я думаю, хайп трошки пройде і має впасти. Флоріан Вірц також непоганий бюджетний виконавець, але ну, мені не подобається вісімдесят другий pace, це замало. Хоча, ну, відверто, це посередня картка. Типу, за нього можна грати, його можна тут відзначати. Оберхоф, я не розумію, чому коштує двісті п'ятдесят тисяч монет, хоч прибийте мене, сімдесят шостий pace, дев'яносто два прискорення, шістдесят два дистанційна швидкість, шістдесят три. двісті п'ятдесят тисяч монет, я не знаю, в мене це не вкладається просто в розум. Сане сто шістдесят тисяч монет, і з цим хлопцем цікаво те, що він пішов в якийсь момент до максималки, до двохсот тисяч, також ми його фліпали, купляли, гарно спрацював, і взагалі сьогодні був такий приємний день трейду. чотири три картка, йому апнули зірочки відносно базової версії. Трікстер в нього PlayStyle Plus, не дуже він потрібний, на мою думку, але статі непоганий, картка досить цікава.
Брат та сестра Джеймси, дівчина п'ять чотири має зірочки, вісімдесят восьмий рейтинг з дуже цікавими статами, як фланговий гравець, мені подобається. Ріс Джеймс — це, напевно, наразі один з найкращих правих захисників грі. У нас багато лівих, але було дуже мало правих. Мазрауї вийшов, тепер Ріс Джеймс. Це ще й англійська прем'єр-ліга, можу рекомендувати в склад, навіть просто на стати його можете подивитись. Ще й playstyle плюс на Ж К, тут всі питання відпадають. Шлоттербек також бюджетний центральний захисник з Бундесліги, вісімдесят тисяч, непогана картка. Тео Ернандес, ну це full meta, про що казати, мільйон монет. Едуар Менді, воротар, але він коштує майже як fodder. Тюрам ще Маркус, я б його акцентував на ньому вашу увагу. Немає Кефрена, думаю, буде в неділю як міні-реліз, але цей чотири чотири зірочки, цікавий нападник з італійської серії А. Я думаю, що можна за нього побігати. Іньякі Вільямс — це бюджетний біс, знову ж таки, на фланг для Ла Ліги іспанської, також йому апнули, по-моєму, до три weak foot зірочку, і дев'яносто шостий pace буде у вас бігти. Ще один хендлайдер — це Ферлан Менді, один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч монет, це просто вау, але йому Playstyle Plus насипали, ну і це Менді, він найкращий лівий захисник в грі. Тімбер з Арсеналу також цікава опція, це Саліба, умовний, новий, як я вам і казав, і інше, це все fodder. Як ми можемо побачити, в принципі, команда цікава, тому що тут багато середніх карточок, за які можна грати. Так, є Халанд, ну, вибачте, два і чотири мільйони монет, про що мова. Але є і Вірц, є і Сане, є і Джеймси. На різний бюджет беріть собі, грайтеся і використовуйте в своїх складах. Звісно, не сьогодні, умовно в четвер після титульних матчів буде надійний час купівлі, або якщо хочете дивізіони побігати в ніч з неділі, купіть, я думаю, то буде оптимальна ціна на два дні до вівторка. Друзі, отакий вийшов контент, очікуємо на ікону, було багато всього, тому я не смію вас більше затримувати. Гарних вам вихідних. Побачимось, коли побачимось. Якщо щось забув сказати, обов'язково спитайте в мене в коментарях. Бережіть себе, це буде Україна. Па-па.